На сесію прибуло 25 депутатів. Сесія має право розпочати свою роботу. Шановні депутати та посадові особи, прошу виступати та задавати питання державною мовою. Є пропозиція розпочати роботу? Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати. 26 за. Дякую. Рішення прийнято. Пропоную провести засідання сесії за 40 хвилин. Інші пропозиції є? Немає. Якщо інші пропозиції немає, прошу голосувати. 26 за. Дякую. Рішення прийнято. Перше питання про звернення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області до Президента України, Верховної Ради України та міст побратимів щодо підтримки плану перемоги.
Звернення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову і традиції, незалежність своєї держави. Президентом України Володимиром Зеленським представлений план перемоги у Верховній Раді України, США, Європейському Союзі та українським партнерам у всьому світі, який передбачає рішучі кроки, що мають переломити хід війни, яка триває в Україні майже 11 років. Це не тільки план перемоги для України, а й план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу.
П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх реалізації плану залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Чорноморська міська рада Одеського району Одеської області цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Чорноморської міської територіальної громади звертаємось до міст-побратимів з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами ваших країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємось, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу.
Дякую. У вас всіх є проекти рішення на руках. Прошу голосувати. 26 за. Рішення прийнято одноголосно. Дякую.